Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам послухати казку, яка називається «Три метелика». Сідайте зручніше і слухайте уважно. Були собі три метелика. Один білий, другий червоний, третій жовтий. Вони весело літали у великому саду, сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не загляділи, що сонечко сховалось за хмари і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно, на силу вже крильцями ворушили, ледве долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками. Попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: жовтого й червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: коли не хочеш захистити нашого братика білого метелика, то й ми на дощу краще будемо мокнути. Метелики смутилися і полетіли до білої лілії. Попросили її, щоб сховала від дощу, але вона погоджувалась прийняти тільки білого. Тоді й він промовив: сам один не хочу ховатися в тебе, або вже разом з братами знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо. Почуло це сонечко з-за хмар, і схотілося йому побачити тих друзів, що так один за одного отстоювали. Продерлося крізь хмари і кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильця то їм і висохли, і самі вони зігрілися, і знов літали, танцювали і раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли до себе додому спати.
Тож, діти, пропоную вам сьогодні намалювати трьох друзів-метеликів. Але спочатку зробимо пальчикову вправу.
Діти, давайте вивчимо пальчикову гімнастику «Барвистий метелик». Приготуйте свої ручки, дивіться уважно та повторюйте за мною. В барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні. Сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає. А зараз давайте повторимо ще разочок. В барвистого метелика є справи весняні. Від квіточки до квіточки він пурхає всі дні. Сідає на пелюсточки і шепче щось своє. Від того кожна квіточка ще кращою стає. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Па-па!
Ось таких трьох метеликів ми сьогодні з вами будемо малювати. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пластмасові кришечки, ватні палички, стаканчик та пензлик. Тож почнемо. Спочатку ми з вами намалюємо хмарки. Ось такі хмарки ми з вами будемо малювати. Ось так. Добре помиємо пензлика і намалюємо сонечко. Ось таке сонечко в нас з вами буде з промінчиками. Ось такі промінчики в нашого сонечка будуть. А тепер, діти, ми будемо з вами малювати метеликів. Беремо пластмасову кришечку і наносимо на неї фарбу. Ось так.
І ось так ставимо один кружечок, другий, третій кружечок і ще один, четвертий. Ось тепер будемо малювати червоного метелика. Теж добре вимиваємо пензлика. Ось так. І набираємо червоної фарби і теж наносимо її на кришечку. Ось так. Теж один робимо кружечок. Ось так. Другий, третій і четвертий. І третього метелика зараз з вами намалюємо. Добре теж вимиваємо пензлика і беремо жовту фарбу. Теж наносимо її на кришечку. Щільно ось так. І теж будемо робити кружечки. Один кружечок, другий, третій і ще один.
І четвертий. Ось. Тепер ми з вами нашим метеликам домалюємо тільце і вусика. Набираємо коричневої фарби і ось так проводимо. Ось. Так, а тепер ми намалюємо вусика нашим метеликам. Ось так, ось так, так ось і ось так. Тепер візьмемо ватну паличку і трішки наших метеликів розфарбуємо. Ось так. Ось такі гарні у нас з вами вийдуть метелики. А тепер ми нашим метеликам намалюємо травичку. Ось так. І квіточки. Ось, беремо ватні палички і будемо малювати квіточки.
Ось такі квіти у нас гарні вийдуть з вами. Ось такий малюнок у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи, діти. До побачення, до нових зустрічей!